Добрий-добрий ранок усім моїм друзям, підписникам, родственникам. Всім привіт-привіт. П'ятниця. Нарешті п'ятниця, останній день тижня, останній день е, вересня. Сьогодні у нас тридцяте вересня. Е, День сьогодні святковий, е, день святих мучениць віри, надії, любові та їх матері Софії. Я хочу привітати сьогодні з цим святом всіх, всіх, хто має ці імена. В першу чергу це моїх непосредственно сестричку Надійку, е, мою племінницю і похресницю Вірочку. От, е, свекруха теж Надія у мене, е, тітка Люба, сестричка ще двоюрідна Надійка. Ну, в общем, всіх-всіх, хто має ці імена, я всіх від душі вітаю, бажаю міцного здоров'я, ангела-охоронця і щоб все було добре, мирного неба, здоров'ячка, всього самого найкращого. От. А ще сьогодні відзначає свій день народження моя підписниця, моя бувша е, співробітниця Лізонька. Ліза, я знаю, що ти дивишся мої ролики. Я тебе від душі вітаю сьогодні з днем народження. Деньок пасмурний, не знаю, як там у вас, мабуть, по всій Україні зараз пасмурно. От, але ж я тебе вітаю, день святковий. Нехай буде здоров'я, нехай здійсняться всі твої мрії, побажання, нехай у тебе буде все гаразд, Остапчик росте крепеньким, здоровеньким. Все, щоб у вас в сім'ї було добре. Всього самого найкращого, щоб все, що сьогодні тобі побажають, щоб все здійснилося. Ось такий сьогодні день святковий. От. Будемо надіятися тільки на краще. Все буде добре. А я йду на роботу. Зібралася, вже вийшла. Так що сьогодні працюємо. А на вихідних знов працюємо. <laughs> Робота є, будемо працювати. Так що всім величезний привіт. Все у нас поки що в нормі, все нормально, все йде за планом. В сім'ї я маю на увазі. От, так що все хорошо. Все. Дякую, до побачення.